Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такі органайзери пластикові прозорі за гарною ціною двадцять дев'ять гривень. Де будь можна організовувати в холодильнику, косметика, в шухляді, де собі їх придумаєте, там можна і організувати. Вони по довгості, на жаль, параметрів я не бачу, які є. Ну, вони такі не широкі, а довгі. Багато є літніх товарів за суперзнижками. сімдесят сім гривень вентилятор для розпалювання вогню. Така щітка для чищення решітки гриль за сорок дев'ять гривень. Акційна ціна. Ай, колиться. Балон газовий портативний чотириста мілілітрів сорок чотири. Рушники паперові в рулоні зеленого кольору двадцять три гривні. Туалетний папір сорок чотири, чотири рулони, двошаровий. Купляла в іншому магазині лимонний перець за акцією, але набагато дорожче, теж двадцять грамів. І знаєте що, висипала, і такий він крупний якийсь. Спробуй ще ось цей. Акція не акційна дев'ять гривень, але досить таки бюджетна. Торгова марка «Додай». Головне не забути на виході. Акція на жувальну гумку п'ятдесят п'ять гривень Ментос. Ця акція по дванадцяте жовтня. Так, трошки по-різному акції. Пряники по дванадцять. Пакети маючка двадцять вісім гривень, сто штук, розмір двадцять два на сорок. По сорок дев'ять гривень фольга, довжина двадцять метрів. десять метрів п'ятдесят чотири гривні. А що за фокуси? Бачите, десять метрів, а це двадцять метрів. Получається довше, дешевше, аніж коротше. Так, може вони... Ага, все. Фокус розкритий. Довжина чи ширина? Ширина. Ой! Ширина. Ті, що менша намотка, ширша набагато. Бачите, двадцять вісім на двадцять метрів, а тут сорок чотири сантиметри на десять метрів. Все правильно. А то я думала, що це якась акція нестандартна. Ці просто довші, а ці коротші. Плівка харчова вісімдесят метрів тридцять дев'ять гривень. Ширина двадцять дев'ять сантиметрів і підходить до ось цих коробок з відрізом. В кого є коробочка, то ось до них запаски. До речі, дуже зручні ті коробки. Я маю, правда, від іншої торгової марки, але, але зручно, насправді зручно цей ніж. Сироп для напоїв, десерт з ароматом Blue, Blue що? Треба йти на англійську мову. двадцять чотири гривні за двісті мілілітрів.
Решітка гриль, але вона невеличка. Думаю, на якусь рибку, а на якісь такі менші порції чудово підійде. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. І знову ж таки, до виробників. Чому немає розмірів? Ну це ж важливо, правда? Матеріал метал, а ручка має таку як гумову вставку, щоб не пекло. Набір розпалювачів за двадцять дев'ять гривень шість штук. Гриль портативний двісті двадцять дев'ять гривень. Такий він невеличкий. Так, вакуумні пакети двадцять штук. Тут розмір написаний двадцять на двадцять сантиметрів і товщина вказана. шістдесят чотири гривні коштує. Трошки кухонного подивимось, що є з акційною ціною. Вінчики для збивання з прозорою ручкою двадцять чотири. Такі пензлики широкі, є білі, є зелені по тридцять дев'ять. З акційною ціною килимок для розкачування тіста сто двадцять дев'ять гривень. Але якщо я не помиляюсь, вони були по сто шістдесят дев'ять. Хто пам'ятає, чи це якісь були інші? шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Це на таке досить велике деко. Е, треба прочитати, що тут максимальна температура двісті тридцять. Якщо до двохсот тридцяти, то можна, бачите, і запікати на ньому. Ж прикольно. І що? І можна в пральку, можна в мікрохвильову, хоч куди. Я користуюся, дуже задоволена. До речі, помітила, коли користувалася ось таким силіконовим килимком для випікання, то і деко довше прослужило. Потім перейшла на пергамент і щось то деко дуже скоро в мене зіпсувалося. Ось такі менші килимки по п'ятдесят п'ять гривень. Розмір. Розмір тридцять на сорок, кольори є на вибір. Я маю і таке, і таке. Правда, більше мені подарували. Менше купила за супер ціною в Аврорі. Служить. Літні товари за суперцінами. сімнадцять гривень пакета для заморожування льоду. Виходить сто сорок чотири кубики. Набір трубочок для напоїв паперові сімнадцять гривень. Тут, по-моєму, двадцять чотири штуки в упаковці. двадцять п'ять, двадцять п'ять штучок. А тут п'ятдесят, але вони коротші. сім гривень за набір. Трохи є акційних форм роз'ємних для випікання сто двадцять дев'ять гривень. Більшого діаметру двадцять вісім сантиметрів. Так, ось таке деко вісімдесят вісім гривень. От мені ось таке і треба.
Я хоч не печу ніяких тортів, але я запікаю, от як на малюночку, картоплю, м'яско, от, і стелю е, килимок. І все. вісімдесят вісім. Форма для випікання кругла. Ось така, п'ятдесят п'ять гривень. тридцять сантиметрів діаметром. Невисокі бортики нуль чотири. Що це я вам дурю нуль чотири? Це є товщина дна нуль чотири, а висота тут, мабуть, цілих чотири. Десь приблизно. Приблизно орієнтовно. Лоток для зберігання та транспортування яєць на дванадцять штук шістдесят дев'ять гривень. Ніж розкладний із пензликом, ми вже його з вами дивилися, за сімдесят сім гривень. Каструлька зі скляною кришкою, густо, півтори літри об'єм, двісті вісімдесят дев'ять. Хто не бачив, дивіться, яка краса приїхала зовсім недавно. Це є силіконова форма для випікання кексів, може якихось булочок, такі сердечка. Досить вона така цупка. Ну, бачите, тримає форму сто шістдесят дев'ять. І є ще ось новинка. Зараз доберусь. Форма. Вона більш гнучкіша на кекси на шість порцій. Теж в такому сіренькому кольорі сто дев'ятнадцять гривень коштує. Фляга акційна п'ятдесят п'ять гривень. Що тут цього тижня фляги подешевшали, похолодало, бачила в копійочці. Не, не хоче влазити. У нас там така металева, звичайна фляга. Акція на шампури. дев'яносто дев'ять гривень, але якісь вони такі незвичні. Тоненькі, довжина сорок шість і п'ять, дві штуки з дерев'яними ручками. Сірники в упаковці десять пачок, ціна сім гривень. Чашки керамічні в подарунковій коробці шістдесят дев'ять. А, ой, все, дівчата, тримайте мене. сто тридцять дев'ять гривень. Треба цей, треба скинути комусь. Хай мені куплять. У мене не так далеко день народження. Зазвичай, знаєте, коли вже є день народження, хтось питає, що тобі купити, а мені нічого не треба. А от коли таку красу бачиш, де би то прилаштувати? Хочеться страшенно. Уж краса сто тридцять дев'ять гривень.
Якраз чаї пити, коли холодно. Ємності для меду за тридцять чотири гривні, вони є об'ємом триста мілілітрів, триста сімдесят. А ось такі мають триста. А що я думала, що ця є більша? Така менша, триста мілілітрів. Теж тридцять чотири. А ще є менші. триста мілілітрів. Що за фокуси? Ви таке бачили? Тут пише триста мілілітрів і тут пише триста мілілітрів. Але ж вони різні. Фокуси не можу. Ну тут, напевно, менше. Я думаю, що тут є триста, тут триста сімдесят. Таким своїм окоміром вам скажу. І тут, опа-опа, ще можна щось робити, правда? А тут, можливо, триста, а може і триста сімдесят. Не знаю, не знаю. Вони різної просто форми. Бачите, тут дно ширше. двісті двадцять дев'ять гривень коштує скляний чайник заварювальний із корковою кришкою. Акція на ось такі тарілки. Є два варіанти малюнків. Тут де серединка замальована, або де по колу замальоване. сто дев'ять гривень. А лимончики по дев'яносто дев'ять гривень. Точніше, тарілка з лимончиками. Тарілочки скляні, такі фруктові. Ціна сімдесят сім гривень. Є ще лимони та полунички. Тут нанесений колір з зовнішньої сторони. Акційна ціна на чашечки скляні. Ото вже краса. сімдесят сім гривень. На дотик ніби подвійні стінки. Ага, так і є. Видно вам? Низ. Подвійні стінки. Такі вони досить легенькі і тоненьке скло. Є більшого об'єму, але це є склянки, тобто без ручки. Об'єм триста сорок мілілітрів, ціна сто дев'ять. Акція, акція, салатники фарфорові сорок дев'ять гривень. Щось на них часто акція. Ви помітили? Досить гарні. Так цікаво, ніхто їх не розбирає, чи то так часто привозять. Досить непогані. А ще є ось така лавандова колекція. Це є салатник діаметром п'ятнадцять з половиною за тридцять дев'ять і тарілка десертна за двадцять вісім.
Кожен раз, коли читаю тарілка десертна, і вони ось такого великого розміру, мені згадується свята в дитинстві. Це була тарілка для кожного. Не десертна, а для кожного. А десертна тарілка це була та, що під чашечкою. Це блюдечко. Це було на торт. Ну, ще в кого так було? А ну розкажіть. Ну я ж не одна така, правда? З червоної глини є деякі акційні пропозиції. п'ятдесят дев'ять гривень тарілка обідня двадцять один і п'ять діаметр. Каструлі, точніше форма для запікання сто дев'ятнадцять. І такі піали з червоної глини п'ятдесят дев'ять гривень сімсот мілілітрів об'ємом. Вологі серветки дитячі шістдесят штук Сафі тринадцять гривень. Такі вологі серветочки у упаковці п'ятдесят штук, також дитячі п'ятдесят чотири гривні. Такий варіант сто десять штук, Сафі тридцять дві гривні. Серветки до столу по двадцять чотири гривні, Сілкен. Тут є вісімдесят штук. І ще десь є вісімдесят штук. Ну це не ось такі, це є інші, одношарові. Туалетний папір вологий Натурела тридцять дев'ять гривень. Папір туалетний українська мальва шість гривень. Деста сім гривень. Рушники паперові В-подібно складені, біленькі за тридцять дев'ять гривень сто п'ятдесят штук. Такі зелені двісті листів за тридцять дві гривні. Так, туалетний папір Еколо тридцять сім, двошаровий чотири рулони. І чотири рулони ось такий, теж двошаровий сорок чотири. сто дев'ятнадцять гривень салатник скляний діаметром двадцять один сантиметр. Овальна форма для запікання сто сімдесят дев'ять. Досить така велика знижка на ось таку баночку об'ємом дев'ятсот мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень ціна. Дерев'яна кришка, сама ємність скляна. Келих для пива об'ємом п'ятсот мілілітрів сімдесят сім. Кухоль порцеляновий на триста тридцять мілілітрів за п'ятдесят дев'ять. Чашка скляна на чотириста мілілітрів сорок чотири гривні. І такі скляні по тридцять чотири гривні двісті п'ятдесят мілілітрів об'єму. Акція на келих для шампанського шістдесят дев'ять гривень за одну штуку. Стакан з подвійними стінками високий сімдесят сім. Ємність для спецій пластикова із кришкою та ложкою за шістдесят дев'ять гривень. Тарілка, яка мені більше схожа на піднос, п'ятдесят п'ять гривень. Така шестикутна.
Тарілка кругла із широкими бортиками, пластикова за чотирнадцять. Осінній дизайн на контейнерах для харчових продуктів. Об'єм дев'ятсот мілілітрів, дев'ятнадцять гривень. Такі бокси на шістсот мілілітрів по сімнадцять, на триста мілілітрів по дев'ять. Ємність для сипучих продуктів два літри чотириста мілілітрів. Ціна сто дев'ятнадцять. Кришка із мірним стаканчиком. Вони тут відкріплені. Акція на ємність для зберігання герметична. Всередині є таке, як друшлак, назвемо це так. сімдесят сім гривень. Дуже зручно для огірків, оливок, томатів консервованих. Ємність із дерев'яною кришкою за шістдесят дев'ять гривень. Сама ємність пластикова. Миски пластикові двох об'ємів. Більші по сімдесят сім, менші по сорок чотири. Так, багато їх одразу. Хочу вам сказати, об'єм хоча б менший, літр шістсот мілілітрів.
Контейнер круглий на.
Закрутці. Літр шістсот мілілітрів двадцять сім. сто дев'ятнадцять гривень коштують скатертини мармур. Розмір метр сорок п'ять на метр двадцять. А ще є акція на скатертини квадратні з малюнком. двадцять чотири гривні. Давайте передивимося, яка це є. Це є ось така скатертина. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Вони тоненькі, але такі досить, я думаю, непогані. Бачите? Дошка кухонна, пластикова гнучка за двадцять чотири. Це ось ця, що знизу. По тридцять дев'ять гривень ролик для чищення одягу, шістдесят відривів. Шкарпетки чоловічі по двадцять одній гривні. Акція на органайзери сімдесят чотири гривні. У нескладеному варіанті. Там дуже легко розкладається, я вам вже показувала колись. Оце є внутрішнє дно. Розклали, запхали це дно і все. І є більші, вони не акційні, сто дев'яносто дев'ять. Хто не бачив, дуже є прикольні валики для чищення одягу. Такі багаторазові. І ці під водичку сполоскати і знову користуються, теж багаторазові. Подушки декоративні по сто двадцять дев'ять гривень з малюнками. Набір металевих вішаків десять штук за вісімдесят вісім. Швабра з одинарним віджимом сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хто таку мав? Як вона вам? Хочу таку купити. Пишіть відгуки.
Мало би бути зручно, не треба руки пхати в воду. Чик віджав і все. Отаку по-любому треба знімати, полокати і тоді назад одівати. вісімдесят чотири гривні секатор садовий. Так розумію, тільки ось такі, чи ті теж. І ті теж. Гамак садовий за дев'яносто дев'ять.